Працює? Працює?
Намагаюся, намагаюся з ними зв'язатися.
А? А то поки що немає. А?
Наберу.
Поховався. Добре, ну тоді які думки з цього приводу?
Почекати?
Пропоную оголосити перерву на півгодини, а там вже з'ясувати, чи можемо продовжити під час.
Угу.
М- м- Мої будуть адвокати, це сто відсотків.
Це дуже добре. Але питання в іншому, що у нас зараз повітряна тривога і така по всій Україні.
А зараз повітряна тривога.
Да.
Тоді оголошується перерва до дев'яти годин тридцяти хвилин, зараз дев'ять тридцять шість.
А що ти?
Білашов зник. На зв'язок не виходить. Причини прибуття до залу суду не повідомляє. Разом з цим на адресу суду надійшло надійшло клопотання сьогодні захисника Лазаревича.
Ваша честь, вибачте,
Так.
доброго дня. Нічого взагалі не чути, що ви говорите.
Я повідом... Зараз чуєте?
Так, зараз чую дуже добре.
Я повідомляю всім учасникам судового розгляду, що ми розпочали вчасне судове засідання. Було оголошено перерву в зв'язку з тим, що захисники обвинуваченого Білашова не прибули до залу суду з причин, що затримуються в пробках, і не було зв'язку з... А? Загоїв? І е, не було зв'язку з паном Цвігуном. Зараз пан Цвігун на, на зв'язку, а пан Білашов з захисниками десь зникли. Було оголошено перерву до дев'яти годин тридцяти хвилин. Ну, зараз вже повідомляє секретар судового засідання, що вони вже на прохідній. Разом з цим до суду сьогодні звернувся з клопотанням захисник Лазаревич. Прохав відкласти розгляд справи саме четвертого вересня поточного року в зв'язку з тим, що в зв'язку з смертю його близької родича. Обіцяє надати документи на підтвердження поважності причин неявки до суду. Нагадую, що в даному кримінальному провадженні у Цвігуна лише захисник один Лазаревич Дмитро Васильович, а участь захисників у цій категорії справ є обов'язковою. Давайте вже дочекаємось Білашова. Проходьте, будь ласка.
Присідайте, будь ласка. Ви пропустили небагато. У нас надійшло клопотання від захисника Цвігуна, адвоката Лазаревича, про те, що в зв'язку із смертю його близького родича він прохає відкласти розгляд справи. Документи на підтвердження цієї сумної події він надасть наступне судове засідання. І у пана Цвігуна це єдиний захисник. Віталій Борисович, ви не бажаєте укласти угоду ще з одним захисником? На всяк випадок я запитую вас.
Ваша честь, немає коштів навіть для цього.
Ну, я тоді вам роз'ясню, що за вашою заявою може бути призначено захисника безоплатного через систему вторинної правової допомоги. Там найкращі захисники, вони проходять щороку іспити. Тому, будь ласка.
Ваша честь, дякую. Поки, поки не готовий на це відповісти, поки що не готовий.
Я вас не примушую, я тільки вам роз'яснюю таку опцію, і для, для того, щоб скористатись таким правом, вам навіть не потрібно чекати судового засідання, ви можете по, між судовими засіданнями подати таку заяву, якщо у вас на цього захисника не вистачає коштів. Так.
Дякую, ваша честь.
Позиція щодо можливості проведення розгляду справи. Немає у нас ніяких інших позицій. Щось ми можемо сьогодні зробити, крім того, щоб відкласти розгляд справи. З боку пана Білашова, раз ви вже приїхали. Нічого. Ну, ні, так ні. Я повідомляю, що від... Е- А ще запитання. Цвігун Олена Вікторівна, це ваш, е- ваша дружина чи
Колишня дружина, так.
колишня дружина? Я повідомляю, що від зазначеної особи, вірніше від її захисника, представника, перепрошую, надійшло клопотання про скасування арешту майна. Коротко, арешт майна накладений з ухвали слідчого судді Вищого антикорупційного суду від п'ятого сьомого двадцять третього. По справі зазначається номер на майно Цвігун Олені Вікторівні. Це квартира, паркомісця, одне друге. Угу. Прохаю розглянути з участю її представника, але так як сьогодні вранці наступ... надійшло це клопотання, ми навіть не встигли повідомити нікого. Але всі учасники можуть ознайомитися або в паперовому вигляді, або в системі «Оптимний суд». Так, ну, бачите. Ось.
Немає у нас можливості продовжити розгляд справи, на жаль, якась зачарована справа, все постійно відкладає. У нас наступне судове засідання, нагадайте, двадцять сьомого, так? Так, двадцять сьомого? Ну, мабуть, є сенс погодити ще якісь дати. У нас є якісь дати? Віталій Борисович, вам більше ніхто не перешкоджає явки до залу суду? Що там?
Е, чи що, ваша честь?
Вам більше ніхто не перешкоджає явки до залу суду?
Е, то, тобто перешкоджає? Ну, ніхто не перешкоджає.
Ніхто більше не перешкоджає вам?
Ні, мені ніхто не перешкоджав.
Ну, вже не з'являлося деякий час. Пан Ляско вже дозволяє вам прибувати до залу суду?
Е, коли немає інших військових моїх важливих завдань, які я виконував, то ніхто не заперечив проти того, щоб я з'являвся до зали суду. Просто бувало,
Наскільки мені, мені відомо, до бойових завдань ви не залучаєтесь, правопорядок повідомив. Тому, я думаю, інші важливі завдання.
ну, дивлячись, що таке бойове завдання,
В зоні бойових дій мається на увазі. А бойове розпорядження – це не, не обов'язково в зоні бойових дій.
ну, захист батьківщини, він же ж не тільки в зоні бойових дій відбувається.
Зрозуміло. Ну, і на склад, на складах теж відбувається.
Тому наразі сьогодні у мене відсутня. Так, у мене сьогодні була відсутня е, задача, яку я від...
Це дуже, це дуже добре, це дуже добре. Бо прокурор повідомляв, що в іншому суд, судовому процесі тільки привод виконувався. Тут, бачите, вже пан Ляско проникся розумінням, як відправляється судочинство, і що під час воєнного стану судочинство не зупиняється, навпаки, всі гарантії мають забезпечуватися.
Там привід виконувався тому, що було переконання, що у ті засідання буде розглянуте питання про зупинення провадження. І тому е, якби командир йшов на компроміс, що відпускав мене для того, щоб вирішити питання про зупинення. А якби повноцінні засідання, я не впевнений, що це могло б відбутися так, як це було.
Почекаємо, що напише, що відповість пан Герега, його безпосередній керівник. Так. Угу. Зараз. Зараз я вам повідомлю. А дайте цифру. Дивлюся, що там у нас. Так.
Е, Помітьте собі, будь ласка, четверте жовтня з одинадцятої по тринадцяту. Що ми захисники, що у вас там?
Хоча може хоча б одинадцять п'ятнадцять, тому що в мене десять тридцять до десяти тридцяти на Хрещатику, щоб я хоча б там, ну, мало там, поки вийду, там доїхати там.
Ну, ви попередили, я думаю, що у нас поки буде технічні оці питання вирішити, свої під'їдете.
Да.
В будь-якому разі важливі питання ми без вас не вирішувати не будемо.
Добре, дякую. На одинадцяту годину.
Далі. дев'яте жовтня з чотирнадцятої по вісімнадцяту.
Ваша честь, е, у мене дев'яте жовтня з десятої до дванадцятої Мисак Хамзін Михайленко, з шістнадцятої до вісімнадцятої Нагачевський Голобала Маслов тут.
А, ви ці в Петрика, да?
Да.
Так, Петрик у вас шістнадцятої.
дев'ятого, десятого з шістнадцятої, а ви кажете до вісімнадцятої.
Ну, тоді будемо, плануємо з чотирнадцятої до шістнадцятої. Так. А там відбувається засідання, так, по Петрику?
Ну, він повинен бути, да, повинен бути, тому що повинен бути. Я не знав, може, якщо його не буде, ну, я не знаю, але поки що.
Ну, тоді продовжимо. Давайте так, так і зробимо. Після шістнадцятої під питання. Так, далі у нас вісімнадцяте число. З дев'ятої ранку по дванадцяту. вісімнадцяте жовтня.
З дев'ятої до дванадцятої.
І двадцять перше жовтня
Щас, щас.
з одинадцятої по тринадцяту.
двадцять перше, да?
двадцять перше.
А двадцать первое с одиннадцати по двенадцать.
З одинадцятої до тринадцятої.
Ну, на цьому зупинимось. Давайте ще одну дату в листопаді заплануємо. Але, можливо, між цим двадцять друге листопада. Але, можливо, між цими датами ще вийде можливість щось розглянути. Що двадцять другого листопада? Ага.
двадцять другого щось?
Так, з тринадцятого, з тринадцятої, ось, з одинадцятої по тринадцяту. Тим більше ви там теж приймаєте участь.
З тринадцятої години.
Да, ви з дев'ятого будете у нас.
двадцять другого, да?
Да, ви точно вільні. двадцять другого. Ну, це під питанням буде. О, стоп, стоп. Ні, це...
двадцять другого листопада з листопада.
А, листопада.
Ні, то переплутав.
А я ж за
двадцять другого листопада з тринадцятої, з одинадцятої до по тринадцяту. Там у нас...
двадцять другого листопада ми
Але між двадцять першим жовтня і двадцять другим листопада ще пошукаємо дати, там у нас може бути щось зміниться. Тоді я вас буду повідомляти додатково.
Добре, дякую.
Я повторюю, четверте жовтня одинадцять тринадцять, дев'яте жовтня чотирнадцять шістнадцять, так? Чи скільки там? чотирнадцять шістнадцять, під питання вісімнадцять, двадцять перше жовтня одинадцять тринадцять і двадцять другого листопада одинадцять тринадцять. Зараз вам секретар під розписку повідомить ці дати, якщо потрібно, запишіть їх, пишіть їх у секретаря. Ну, з наведених вище причин, а саме з неможливості явки до залу суду захисника обвинуваченого Цвігуна адвоката Лазаревича, відкладається розгляд справи на двадцять сьоме вересня поточного року на, щас перепрошую, на дев'яту годину ранку. На цьому судове засідання оголошується закінченим. Дякую.